Підбирання Крамар. Крамар вперед. Григорусь пробиває на місці кіпер Брюге. Ну, зараз по жовтій картці отримують обидва гравці. Передача вперед. Можна грати. Юрков. Момент. Григорусь. один нуль. один нуль. Республіка забиває.
Давай, пацаны, давай, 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 давай!
Момент. Момент у Республіки. Простріл. Гречишкін рятує. Вибиває Ліпінський. Крамар знову вперед. Саміляк на Мельничука. Перехоплення. Момент. Гречишкін. Рибак. Добивання. Не забиває Республіка. Перехоплення від Крамара. Рибак. Рибак розвертається. Рибак. два нуль. два нуль. Микита Рибак. Ну що він зараз робить там в атаці? Просто неймовірно. Приймає п'ятою, підробляє собі на хід. І подвоює перевагу Республіки. два нуль. Республіка попереду.
Давай, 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 ще, ще, ще.
Вперед на Рибака. Перехоплення від Брюге. Помилка. Атака знову Республіки. Рибак на партнера. три нуль. три нуль. Рибак віддає на Григоруся і три нуль. Ось так зараз Республіка розриває поки що захист Брюге. І що відбувається в захисті Брюге? Зробити зміни і повернутися в цей поєдинок. Тут Ліпінський пробиває, невдало. Зінгель. Можна грати. Зінгель. Момент і м'яч сітці. Ну і зараз Богдан Зінгель віддає на Семена Дороша. І четвертий гол забиває Республіка. Ну що відбувається з Брюге? чотири нуль. чотири нуль стає рахунок.
Розгром в першому таймі в центральному матчі туру, де зустрічається перше та друге місце. Поки що. Зінгель. Зінгель, можна грати. Передача на Рибака. Момент. Рибак п'ять нуль. Ну і зараз Микита Рибак стояв на ногах і Євген Григорусь забиває. Забиває п'ятий, ну, п'ятий гол в цьому поєдинку Євген Григорусь. На партнера далі. Простріл і м'яч сітці. Ще один гол забиває Республіка. Ось так. Ось так рахунок стає шість нуль. Момент. Зінгель на партнера. Удар Григоруся. Гречишкін рятує. Поруч на партнера. Юрков залишає. Ткач можна грати. Ліпінський. Пробиває. Не забиває зараз Роман. Ось і момент у Брюге. Лише грати. Абсолютно всі єдиноборства програні один в один. Не вдається навіть пройти. А Рибак що робить? Рибак сьогодні куражиться. Номер десять. Ліпінський, можна праворуч підключати. Проходить це переведення. Максимчук пробиває. Стійка. Ну ось хороший момент. Контратака Республіки. Рибак розганяє її. Ліворуч Григорусь. Григорусь. Григорусь пробиває м'яч сітці. Ну що там відбувається в захисті? Зараз Євген Григорусь забиває сьомий гол. Приймає привітання від партнерів. І рахунок стає нуль сім. Перше місце. І фактично, якщо не помиляюсь, поєдинок ще з Синдикатом. Поєдинок. Юрков. Юрков на партнера. Григорусь. Ну зараз не забиває Республіка. Крамар. Удар! Ох, який зараз міг залетіти гол. Тут Дораш на Рибака. Рибак ну, вже знущається просто в захистом. Брюге. Григорусь забиває восьмий гол. Ну, ось чуємо резюме від Цебро. Всі намагаються бити, а забиває Євген Григорусь. Забиває Григорусь восьмий гол, вісім нуль. Що відбувається в захисті Брюге?
Просто Юрков прокидає, Рибак, ліворуч Юрков. Простріл і м'яч сітці. М'яч сітці, ще один гол забиває в цьому епізоді. Семен Дорош. Ну, як же все зробили гравці Республіки. дев'ять нуль. Стає рахунок. Удар заблокований. Є Татарчук один. Татарчук. Момент не забиває. Зараз Брюге, Ткач, Зінгель. Зінгель. Момент. Крамар. Простріл. Зінгель. Ну, зараз уже відверто Зінгель не влучає. Олексій Гречишкін поспішає вводити м'яч. Грає вперед.